П'ять масштабних повітряних тривог за добу. Напередодні Вінниччина та вся Україна опинилися під загрозою атаки гіперзвукових ракет. Під час зльотів ворожих МіГ-31 вибухи чули у трьох областях – Хмельницькій, Київській та Житомирській. Надвечір окупанти продовжили атаку з повітря, випустивши ударні дрони. БПЛА спрямували на південні регіони – Полтавську та знову Хмельницьку область.
Атакували Україну, застосувавши зенітну керовану ракету С-300 та 14 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі ударні дрони.
А це наслідки ворожого удару по Херсону. Окупанти вкотре атакували житлові квартали.
Он как залетел с этого угла от меня, зацепила мой балкон, прилетела вот сюда. Повредила сколько домов, а? Квартир сколько.
Був приліт і у центральному районі міста. Один чоловік загинув.
Вышел и услышал стон, помогите. Подбежал к нему отсюда. Вот, он лежал. Но крови не было. Вокруг я обшарил, потом жена его позвонила. Говорит, побудьте рядом, я побыл, пока скорая приехал. А когда приподняли верхнюю одежду скорую, там уже было видно рану. Но крови не было. Но он умер через час примерно.
Під ранок російська армія вдарила по місцевому ринку. Пошкоджено десятки торгових приміщень.
На пункті пропуску Рава-Руська поляк збив трьох українських водіїв. Про це повідомив журналіст Євген Плінський. Інформації про стан постраждалих водіїв наразі немає.
Бус людей збиває польський.
Вже понад місяць польські перевізники блокують рух українських вантажівок, вимагають повернення дозволів для українських водіїв і вилучення польських машин з електронної черги. Ситуація на кордонах Польщі негативно вплинула на аграріїв Вінниччини.
І з періодом блокади, звісно, аграрії досить значні збитки отримують по причині тих же самих неотримання коштів і простоїв автомобілів, за які вони теж оплачують. Адже досить невелика кількість аграріїв має у власності свої транспортні засоби, що вони можуть лише розраховувати, ну, оплачувати зарплату водіям. А ті аграрії, які користуються логістичними послугами по найму автомобілів, вони крім зарплати водіїв, вони ще платять простої. Наразі зараз ситуація на кордоні стабілізувалася.
Замаскована під колір хакі, мобільна, а головне – така необхідна нашим військовим. 11-та лазня від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу їде на передову. Банно-пральний комплекс – робота вінницьких інженерів. Усі деталі тут продумали до дрібниць. Всередині є 7 душових місць, рукомийники, 2 пральних машини, а запас води – 400 літрів. За один день можуть помитись, випрати і висушити речі 500 бійців.
Вона в певній мірі є унікальною, тому що йде разом з автомобілем, який її може переміщати в оперативному порядку в те місце, де потрібно. Плюс по своїх, скажімо, технічних характеристиках вона доволі універсальна. Нагрів води може бути як на рідкому паливі, так і на твердому, на дровах, електроенергія.
Використовувати лазню можна незалежно від пори року. Саме такий практичний і універсальний комплекс просять військові.
Безпілотні авіаційні комплекси з Вінниці відправили на передову. Потужний та непомітний для ворогів комплекс послужить в розвідці одній з військових бригад.
Це такі комплекси, які я, наскільки розуміюсь, літають на відстань 120 кілометрів, це проводять розвідку, це якби наші очі для того, щоб ми в подальшому рухались вперед і були у нас найменші втрати.
З початку активних бойових дій Вінницька міська територіальна громада допомогла вже 22 військовим частинам і робить це системно.
Сьогодні ми передаємо безпілотні літальні апарати, три штуки нашим хлопцям, які воюють якраз на Херсонському напрямку. Це друга передача саме конкретно цій бригаді.
Аби обладнання, яке потребують військові, в найкоротші терміни потрапляло до них, координує роботу міжрегіональний гуманітарний штаб.
Був оголошений тендер в жовтні місяці перед закупленням цього обладнання, яке ми сьогодні передаємо. Це не остання поставка.
Розвиток і підтримка бізнесу, створення робочих місць, нарощування фінансових ресурсів задля розвитку громади та підтримки армії. У Вінниці дали життя новій програмі економічного і соціального розвитку. Її розглянуть на громадських слуханнях 15 грудня. Проєкт бюджету міста 2024 визначає три основні пріоритети.
Безпека і оборона. І це стосується не тільки підтримки Збройних сил, а і питань безпеки членів територіальної громади. Другий напрямок – це фактично стабільність, тепло, вода, транспорт.
Електроенергія, це підтримка комунальних підприємств, тому що різниця в тарифах сьогодні достатньо суттєва. І, на жаль, центральні органи влади або уряд не робить цієї компенсації по різниці в тарифах, а це досить великі суми.
На закупівлю транспорту, БПЛА, хімічних грілок, тепловізорів та іншого забезпечення військових в міській скарбниці заклали 610 мільйонів гривень. Новий бюджет має бути збалансований, реалістичний і з турботою про людей.
15 годин діставалась з запорізького шпиталю, аби останні миті життя чоловіка бути з ним. Війна відібрала у стрижавчанки Світлани Гульчак найдорожчу серцю людину.
От просто я його взяла за руку, почав дуже сильно просити, що тільки живи, бо стан був дуже страшний, тяжкий і страшний. Хвилин 40 пройшло це, і він вже загинув через 40 хвилин десь після того. Лікарі говорять, 2 доби це він лежав в комі, 2 доби. Говорять, що дочекався просто, що от я приїхала, з таким він дочекався, бо дуже важко було його витягнути.
Віктор Гульчак захищати Україну пішов з перших днів вторгнення. Під Бахмутом отримав поранення, реабілітація, знову навчання і вже старшим сапером на запорізький напрямок. 12 серпня у селі Роботино під час мінометного обстрілу захиснику понівечило тіло та голову.
Коли вони їхали на завдання, чи вже там в процесі завдання машиною з хлопцями, він сидів назаді і в нього було пряме попадання мінометного обстрілу. Остальні хлопці, по моїх даних, живі.
Трирічній донечці мама пояснює, що тато перетворився на найяскравішу небесну зірку.
Вона от рано підходить, бере стільчик і от підходить до цієї зазвичай фотографії, яку вона обожнює, і говорить, я хочу його поцьомати, я хочу його обняти, чому він до мене не дзвонить.
Старший син вже все розуміє.
Що у тебе відібрала війна?
Тата відібрала багато усміхів, відібрала багато часу, позитиву дуже багато відібрала, а додала тільки злость.
Дружина показує розтрощений телефон з кишені Віктора. А от годинник, який був на руці, каже, не зупинився, як символ життя у пам'яті людей.
Він для мене живий, і за того я йому оставляю от завжди 5 квітів, 3 квітки, там 5, 7, не парне, не можу. Парне я можу на кладовище сходити, там залишити, а от вдома він для мене от так і живий остався.
Світлана подала петицію на присвоєння Віктору Гульчаку звання Герой України. Він захищав свою державу до останнього. Свої емоції жінка тримає при собі, намагається не плакати при дітях. Та найважче, каже, ранки та ночі, коли приходить усвідомлення, що попереднього щасливого життя вже не буде, і її чоловік ніколи не зізнається у коханні.
Перший муніципальний центр в Україні. Масштабна реконструкція технопарку «Кристал» триває. Будівельний майданчик відвідали посадовці разом із міським головою та керівництвом області.
Це фактично такий інноваційно-технологічний простір, де будуть залучені стартапи, різні малі та середні підприємства. От, саме в інноваційному напрямку. І ми передбачаємо, що тут буде створено до 1000 робочих місць.
Три поверхи, 8,5 тисяч квадратних метрів будуть створені для креативного суспільства та реалізації нових бізнес-проєктів.
Якщо цей технопарк буде добудований, надзвичайно велика площа корисна для розміщення різних стартапів, для різних підприємств. Це дасть поштовх для розвитку не тільки міста, але й області в цілому і посилить взаємодію між регіонами в Україні, що є дуже важливо.
Закінчити технічно-інноваційний парк планують до кінця 2024 року.
Життя міста в період, що передував незалежності України, можна побачити на виставці «Вінниця. Україна. Незалежність». Один з унікальних експонатів – жовто-блакитний стяг, який попри заборону виконкому підняли на головній площі у 1990 році. Експозиція розповідає про 80-90-ті роки минулого сторіччя. Складні часи не просто було відновлювати державність. Політичні голодування, гласність, мітинги та спроби їх заборонити.
Тут на виставці ми бачимо В'ячеслава Чорновола, який дає інтерв'ю Вінницькому телебаченню у 90-х роках, Левка Лук'яненка, який агітує за своє президентство у 1991 році, і позаду нього ми бачимо будівлю Вінницької міської ради.
Більшість експонатів – надбання архівів та музеїв. Є й такі, що надали містяни. Вінницький фотограф передав знімки міста у фонд музею. Представлені три цінні плакати.
Вони показують, в яких реаліях, яким чином подавалася певна інформація, тобто це зразок агітаційної продукції.
Відвідати виставку можна у вежі Артинова. Домовитись про екскурсію можна в музеї Вінниці. Вартість 30 гривень для дорослих та 15 для дітей. Для переселенців, військових та їх сімей відвідини безкоштовні.
Тут навчаються майбутні електрики, енергетики та захисники інформації. Отримувати знання студенти зможуть навіть у блекаут. В одному з корпусів Вінницького техуніверситету встановили потужний генератор. Комп'ютери працюватимуть, інтернет буде, світло теж. Він економний і витривалий, і необхідний університету, адже тут навчаються студенти з двох релокованих навчальних закладів.
Будемо давати кадри будівельників, енергетиків, будемо готувати завдяки вашій підтримці. Кібербезпека. І ми відкрили вже нову спеціальність 145 відновлювальна енергетика. Набрали в перший раз в цьому році набір. Будемо сподіватися, що ці молоді кадри поповнять якраз ту Частину фахівців, які сьогодні потрібні, які актуальні.
Подорож до зоопарку та зимовий відпочинок для дітей-захисників влаштував гуманітарний штаб Гройсмана. Дітлахи завітали в гості до подільського чарівника, пили чай з казковими персонажами та навідували тварин.
Не всі батьки можуть дозволити собі подарувати таке щастя дітям. Тому, звичайно, ми повинні дарити позитив, ми повинні дарувати посмішку нашим дітям.